Получается, гинеколог-эндокринолог помогает аллергологу.
Допомагає лікувати, да, да, в даному випадку алергологу, чи ревматологу, чи гепатологу, да, да, да. Це дійсно дуже важливо. А з іншого боку, дійсно застосування кортикостероїдів поглиблює, як то скажуть, ускладнює роботу гінеколога.
Угу.
І набагато складніше відрегулювати і не дати сформуватись полікістозу яєчників, який в даному випадку схоже формується у цієї дівчинки. Тому що, ну, самі по собі кортикостероїди, ну, призводять до того, аби, так скажемо, пригнічувати ці регуляторні функції. Тобто от такі випадки, вони, знаєте, потребують дуже такого серйозного, дуже кропіткого, кропіткого відношення до всіх оцих от малесеньких пазликів, які треба скласти.
Нюансів, так.
Тобто це вже творчість.
Давайте зробимо маленький крок назад і скажемо причини, чому виникає гормональний дисбаланс. Чи можна а, там, я, наприклад, мати, а у мене маленька донька, чи можу я вже її у цьому віці, там, з п'яти, не знаю, там, семи років, ви зараз підкажете, вже її убезпечити від майбутніх таких проблем?
Спрогнозировать мы вообще можем?
Ви знаєте, ну, по-перше, є е, генетичні передумови. Да? Якщо є, якщо в родині є цукровий діабет, якщо в родині є ожиріння, якщо в родині є гіпертензія, ну і плюс, якщо в родині є, знову ж таки, міома, ендометріоз, тобто ризики значно більші.
Вони скрізь є, на жаль. Угу.
Тому з дитинства дівчинка не повинна бути занадто повною.
Слідкувати за масою тіла.
Повин, так, повинно бути, причому слідкувати за масою тіла треба починати до року. Тому що, до року, тому що максимальна кількість жирових клітин формується у, у дівчаток, я не знаю, як у чоловіків, а про дівчаток знаю,
Вот так.
А ми сьогодні про них і не говоримо.
формується, да. Формується у дівчаток до року і тоді, коли дозріває репродуктивна система, і потім десь в дев'ять-дванадцять років. Тому за масою тіла треба слідкувати до року, тому набагато дуже важливо харчувати, аби було материнське молоко, тому, тому що його не передозуєш.
Так.
Дуже важливо берегти до року можливість кормити дитину. І от оцей вік від восьми до дванадцяти-тринадцяти років.
Вот то, что мы говорим все время, генетика, генетика. А есть приобретенные состояния, когда э, дисгормональное нарушение, ну вот я понимаю, там стрессорные изменения, мы уже это в принципе как бы проговорили. А есть какие-то еще там воспалительные заболевания, что-то, что провоцирует?
Про запаль... Про запальні захворювання я теж буду говорити. Значить, ми говоримо про масу, да? Про стрес ми вже самі це розуміємо, да? Особливо у підлітків, особливо, знову ж таки, от у цьому віці вісім-тринадцять, так?
Потім екологічні чинники. І отут, знаєте як, миючі засоби, пральні порошки, на сьогоднішній день крем для тіла, на, на сьогоднішній день всі ці дрібнички, як ми звикли думати, що це дрібнички, доведено, що якщо ці всі засоби мають ксеноестрогенну дію, так звану, ну, гормоноподібну дію, є певні складові, які от таким чином діють. І сьогодні, знову ж таки, світом доведено, що і передчасне статеве дозрівання, і місячні менше десяти, раніше десяти років, це вже не зовсім добре, і вони, це може бути під впливом. В місті це частіше, ніж в селі.
Так.
Вот так.
Під впливом екологічних чинників, які в місті, під, під впливом яких знаходяться діти, під, дівчатка-підлітки в місті.
Я читала, що пластикові стаканчики якось впливають на порушення гормонів.
Ну, це біфеноли, да, це біфеноли, це пластик,
Це міф? Це,
Фитоэстрогены, так называемые.
ну, це вони не фіто, вони
Да? Не, я, я, да, ксена,
тобто це
ксеноестрогени, да.
а и
правда?
Да, оці всі біфеноли, оця пластиковий посуд, вилки, ложки
фито...
Ай-яй-яй.
пластикові, стаканчики, ну, якщо це з дня в день, з року в рік, весь час, з дитинства і так далі, і так далі, то дійсно це абсолютно вірно.
Є, а, так. Є у нас просто телефонний дзвіночок, якщо ви не заперечуєте, давайте послухаємо.
Ну, так, звичайно, звичайно, так.
Алло, будь ласка. Алло?
Алло.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ваше запитання, так.
Слушаем.
Днепропетровская область. Моей дочери двадцать три года.
Дуже приємно.
У нее повышен уровень гормона семнадцать альфа-оксипрогестерон. Все остальные гормоны в норме, обследования в норме. Выставляет адреногенитальный синдром. Какой прогноз по беременности? Она сейчас не замужем. И второй вопрос. У нее также бывают функциональные кисты в течение трех лет. Три года назад был разрыв кисты, была операция. Сейчас принимает Диана в течение двух лет. Правильно ли эта тактика лечения?
Угу. Спасибо большое
Дякуємо,
Ви
за вопрос.
дякуємо.
знаєте, хороше теж дуже цікаве, хороше і грамотне питання.
Такие подготовленные.
Ну, видно, видно, що, що мама вистраждала своєю дитиною вже. Справа в тому, що адреногенітальний синдром є класична форма, є некласична форма. І виходячи з усього, що говорить ця жінка, ми маємо справу з некласичною формою адреногенітального синдрому, коли є лише сімнадцять оксипрогестерон підвищений. Це не так страшно, як ми думаємо. Некласична форма, вона е, характерна, для неї характерна знижена стресостійкість.
Mm.
Угу.
І тому що, знову ж таки, повертаємося до всього, що ми говорили. Правильне харчування, правильний режим, адекватні фізичні навантаження, плавання, басейн, позитивні емоції. І якщо є регулярні місячні, і якщо всі решта гормонів в нормі, то, можливо, після такої, знаєте, ну, легкої корекції Можна буде і перестати вживати гормональні контрацептиви в цьому випадку, і мати досить хороші перспективи на вагітність.
Татьяна Светлана, а вы ничего не говорили сейчас о гормональных контрацептивах, как о лечении? Вы говорили про диету, а все-таки гормональные контрацептивы?
Ви розумієте, ви розумієте, справа в тому, в даному випадку гормональні контрацептиви призначаються як ем, профілактика формування функціональних кіст, які іноді можуть лопнути і визвати, і стати показом до операції.
Угу. Лечение. Угу.
Тому нам такого не треба.
Нам такого не треба.
І в даному випадку цій дівчинці, мама якої телефонувала, так і призначили, тому що в неї формувались кісти під впливом в результаті того, що неправильна регуляція функції яєчників, формуються функціональні кісти, ці кісти можуть лопнути, і, і в даному випадку дитину прооперували, і потім, звичайно, гінеколог призначив контрацептив. Таке може бути, але і це правильно, і це грамотно. Але тут потрібно розуміти, що не лише таке лікування, не лише таке лікування, і тут треба детальненько пошукати, ну, крім причини сімнадцять оксипрогестерон підвищений, якщо ми говоримо про адреногенітальний синдром, його не класичну форму, то тут препарати, які підвищують трошечки стресостійкість, плюс режим, плюс, можливо, навіть якісь фітопрепарати незначні, тобто більш якась м'яка терапія.
Але все це підкаже лікар.
Угу.
Самостійно не треба нічого вигадувати, так?
Але все це, звичайно, підкаже лікар, не треба вигадувати, я просто хочу трошки, знаєте, вселити оптимізм в тривожні питання цієї жінки, що у цієї дівчинки, у цієї молодої особи є дійсно хороші перспективи. Да, ризик того, що в неї може бути вагітність не наступити зразу є, і тому чим раніше вона це питання буде піднімати, тим краще, чим менше вона буде, ну, як кажу, будувати свою кар'єру і від, відтерміновувати питання репродуктивної реалізації репродуктивного свого плану.
Ні, ні, наші глядачі всі молодці, все роблять вчасно, діагностуються і лікуються.
Вчасно, так. Да. Це дуже важливо, так.
<clears throat> Героїня нашого наступного сюжету, вони не з чуток знають, на жаль, що таке гормональний дисбаланс. Давайте подивимося ці історії, дуже важливо.
Гормони в організмі жінки – це грандіозний біохімічний оркестр, і від його злагодженості залежить і самопочуття, і зовнішність, і настрій. Сучасний ритм життя змушує жінок всіх вікових категорій стикатися з патологічними змінами гормонального фону свого організму.
Если своевременно не выявить гормональные нарушения, то э, они могут усугубляться, приводить, конечно же, к бесплодию, э, вот, э, к тем проблемам, что женщина не может иметь ребенка, вот, и э, нарушение функций других органов, э, так как же, э, женские гормоны влияют на ну, очень многие процессы, и когнитивные, мыслительные процессы, и изменения в сосудах, в сердце, в костях.
Оскільки гормональний оркестр керується не одним, а одразу кількома диригентами, це і яєчники, і щитоподібна залоза, і гіпофіз, то й симптоми гормонального дисбалансу можуть бути різними.
Иногда проявлениями являются э, акне, э, избыточное волосение, э, Избыточный вес, э, вот, стрии на коже. Хотя, опять же, и эти явления э, наблюдаются не у всех. Иногда нарушение гормонального баланса может протекать совершенно бессимптомно и выявляется случайно.
Що ж до нашої героїні, то її проблема була виявлена не випадково. двадцятип'ятирічна Юлія про гормони дізналась ще в підлітковому віці. Менструації у дівчини були настільки болісними і рясними, і до того ж нерегулярними, що їй довелось приймати гормони.
С одиннадцати лет принимала гормоны, э, и у меня начали волосы расти вот э, на в лице, э, на руках, там, ну, очень как, как, как у мужчины, наверное.
Та це